Друзі, Христос Воскрес! Сьогодні неділя, Пасха. Всіх вітаю, здоров'я, миру, добра, перемоги нам, всього самого найкращого. Розпаковочка з А Т Б. Ходила в А Т Б, ви вже знаєте, хто дивиться мене, що я вже тиждень вдома, розпаковки не знімала, але розповім, що купила. Купила ось такі чіпси. Зараз знайду чек, скажу вам по цінах. Чіпси зараз на знижки тридцять вісім сімдесят шість зараз. Купила гречка, крупа гречана, звичайна. Скільки у нас гречка коштує? двадцять чотири вісімдесят. Купила заправку до борщу. Дуже хочу борщ, але в кухні йде ремонт, тому варити буду в мультиварці. І купила такий скромнісінький набір. Так, заправка для борщу у нас стоїть п'ятдесят шість тридцять. Зі знижкою з картою А Т Б п'ятдесят три сорок дев'ять. Купила свіжу капустиночку. Капуста у нас по тридцять два двадцять шість. А, вона по сорок три дев'яносто п'ять, а в мене потягнула на тридцять два двадцять шість. Купила отакий майонез тридцятивідсотковий. Майонез у нас зараз також на знижці. Все кругом шукаємо на знижці, а все одно воно все коштує дуже-дуже дорого. двадцять дев'ять двадцять шість зараз коштує. І на знижці були пельмені мішутки. Вони вже дуже дорогі, як на мене. Але знов таки, хто дивився мої розпаковки, їх завжди беру, бо дитина моя любить пельмені мішутка з телятини дев'яносто чотири шістдесят. Отакі, ну тут чотириста п'ятдесят грам, якщо я не помиляюсь. Да, чотириста п'ятдесят грамів. І філейних по шістсот, по-моєму, да, шістсот п'ятдесят навіть пишуть. Вони по сто дванадцять дев'яносто. Ось таке маленькі закупочки. І все це на чотириста вісімдесят дві гривні. Дякую за перегляд. Гарної вам Пасхи і до зустрічі в наступних відео.